Доброго здоров'я всім. Сьогодні маю вихідний і треба буде від сусіда привезти трохи гною. Ну, якусь фіру там, скільки вийде, не знаю. От зараз якраз вже загрів двигун своїм нагрівачом, тим, що я ставив, доставляв зимою. Трактор заводиться, зразу теплий. От, і, відповідно, зараз їду по гній. Ну, далі буде, як він тут десь приблизно виходить, е, ну так, щоб, якщо по об'єму, то можемо навіть заміряти з такими нашивками. Причіп має шістдесят вісім, ну там грубо шістдесят п'ять порахуємо, щоб було краще рахувати. Отже, нам треба перемножити шістдесят п'ять на ширину метр і на довжину метр двадцять. Я потім десь в кутику, ну, скажімо, чи тут, чи тут ставлю, який вийшов об'єм. От. І буде видно, скільки можна на такому причепі перевести, який об'єм перевести вантажу. Це нашивки з фанери. Саме просте, зробив, вставив от одну в одну профільну трубу сюди в цей в квадрат. Також в профіль туди вставив і вийшов такий кубик невеликий. Ну, далі буде.
Так, заводимо і.
Приїхали до сусіда, зараз йдемо до нього. Так, маємо таку купку гною, треба її буде забрати. Не знаю, скільки я разів сюди поїду. Сьогодні мокро, холодно. Така купка гною і отакий причіп. Побачимо, я думаю, разів п'ять точно треба буде їхати. Все далі буде. Отак ми їдемо. Прицеп нагружений. Треба, певно, колеса підкачати, бо щось він дуже колишиться. Коротше, порахував я, він має нуль вісім куба з тими нашивками. Так що отаке. І досить наверху аж гружений. Так, то недалеко, ми вже приїхали під браму.
Зараз я то все діло буду скидати. Ну і покажу на першому прицепі, та й далі, та й далі буде так само.
Все майже все скинули зараз. Чіпляю борт і їду за наступним причепом. Так що отак от виходить. Зараз я ту купу перевезу в два місця. Одну сюди і одну там ще збоку, з тої сторони. І сьогодні на тому буде по роботі. Все, до наступних відео, або ще покажу, що там вийшло в мене, скільки навести в кінці. Нагадую, цей причіп має нуль вісім куба. Ще десь один добрий причіп. Тут я от загрузив, вже четвертий. Так я казав, десь п'ять-шість причепів буде. <clears throat> От, десь куб влазиться. По, по кінець бортів тих верхніх нашивок нуль вісім куба, ну і тут ще нуль два кубіка точно влізає, бо гружу з таким чубом. Все нормально, трактор стягує. Там такий підйомчик є. О, тут от, де брама відкрита. Там трохи сусідове нарив, але нічого, потім приберемо за собою. От чотири, включаю чотири В Д, повний привід, і він на другий спокійно там повишення витягує. Я вже там стараюсь сильно не рвати, бо щоб не нарити на подвір'ї. Ще трошки та й буде кінець по роботі на нині. Замучився вже, звісно, ну але що зробиш, тяжка та робота на, <clears throat> на землі страшно. Мокро, колесо стоїть, блиститься під ним. Волого страшно. Ну нічого, працюємо далі. Причіп помив, вже чистий, все. Така от купа вийшла, двохметрова практично, але я так компактно складав. От, все накрив, буду чекати до наступного сезону. Минулорічний вивіз на город, він вже сівший, злежаний, якраз то, що треба. Все, до наступних відео.